Всім саме величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних продуктів в магазині АТБ з 7 по 13 включно серпня. Знижки до 50%. Хочу одразу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Давайте розпочнемо огляд акцій. Цю акцію ви всі знаєте. Вигравай 3 мільйона гривень на будинок мрії. За кожні, я не пам'ятаю, скільки там, за кожні 100 гривень, бачу, написано, вам можна купити на касі карточку за 2 гривні, активувати її в додатку і грати та вигравати. Добре, давайте подивимось, які знижки в нас. Друзі, хочу сказати, що це вже останній місяць літа, так що насолоджуйтесь теплими днями. Морозиво їжте зі знижкою 50%, 88,90. Монако, 3 ведмеді, Макс стакан 100 грамів, зі знижкою 45%, 11,40. Зі знижкою знову буде кава Амбасадор преміум вагою 200 грамів 195,90. Ну, ви знижки бачите, да? На екрані червоним. Амбасадор кава вагою 250 грамів 113,90. Амбасадор у зернах 380 гривень 90 копійок вагою цілий кілограм. Непогана знижка на ікру горбуші від Норвен, вага 80 грамів 139,90. Ковбаса сиров'ялина золотиста, кілограм. Своя лінія 294 гривні за кілограм. Це зі знижкою 35%, рахуйте. Далі у нас ковбаса до пюрешки. Вона часто в магазині АТБ зі знижкою. Знижка 40%, 60 гривень 90 копійок. Чіпси Лейс вагою 120 грамів 37,50. Можна буде купити нектар від торгової марки Jaffa 41 гривня 40 копійок. Об'єм 950 мл. Хто полюбляє ось таку Активію, 20 гривень 50 копійок з різними смаками, вага пляшечки 290 грамів. Хто полюбляє ромашку, але це в нас ромашка своя лінія, цукерки, по 11 гривень за 100 грамів. Чесно кажучи, мені ромашка навіть з дитинства не подобається. Якщо б навіть мені безкоштовно давали, от я чомусь її не люблю. Чи є у вас такі цукерки, які ви не любите, взагалі не переносите? Залишайте в коментарі, це дуже цікаво почитати один одному, а скільки нас є і які цукерки ми <laughs> не полюбляємо. Далі, цю акцію ексклюзивна знижка є на каналі. Хто ще не подивився, можете ось трішки опустити вниз от, огляди і одразу побачите ексклюзивна знижка. Це знижки для власників карти АТБ. Пельмені від Біла Береза, яловичина та свинина 129,90, 880 грамів. Та пельмені М'ясні 888 грамів 37,90. Від «Своя лінія» паста з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою з 35,90. І також паста з креветками «Своя лінія» 35,90, 180 грамів, знижка 40%. Ковбаса напівкопчена, салямі преміум від Добров 320 грамів, ви заплатите 94 гривні. За 300 це рахуйте, ну як, пів палочки, можна сказати, да? Варені ліонські, щось мені так душно, чесно кажучи, вибачайте, якась тяжко щось дихати мені. Тому вибачайте щось, якщо щось не то буде. 176 гривень сардельки варені ліонські від Добров, кілограм 176 гривень, я вже сказав, бачите, плутаюсь. Ковбаса варено-копчена зі знижкою 30% від Глобино. Паличка 460 грамів вагою 113,60. Філе куряче копчено варене, кілограм від «Своєї лінії» 198 гривень. Так, я перепрошую, я увімкнув вентилятор, тому що щось мені душно трішки. Зі знижкою 30% сир моцарела та сулугуні, золотий резерв, 180 грамів, 45,90. Сирки збиті з наповнювачем, до речі, смачні від Чудо, 15,50 зі знижкою. Також можна купити сир плавлений гауда чеддер тостовий зі знижкою 25%, 44,90, 130 грамів, там 8 пластиночок. Знову буде в акції гауда Маасдам пластинками 130, вибачаюсь, 150 грамів 56,90. І в акції буде сметана яготинська 15% жирності 30,90, стаканчик вагою 300 грамів. Так, далі у нас морозиво 16, 90,65 зі знижкою такою хорошою, 14,90 пломбір у вафельному стаканчику. Пломбір ювілейний ескімо шоколадний 90 грамів 18,90. Також знижка 40%. Зверніть увагу. Далі в нас морозиво 109,90 зі знижкою 45% <clears throat> лімо кілограмове. Морозиво вершкове з наповнювачем від Рудь 14,30, 80 грамів у стаканчику. Великий стакан «Своя лінія» 16,80, 85 грамів. Малюкам від Ласунка 16,50 і плодово-ягідне від «Своя лінія» 8,90.
Так, із напоїв. Оці напої ви всі знаєте, це напої «Своя лінія», це йде кола, лимон і оранж, да? Як і спрайт, як кола, спрайт і фанта. 26 гривень 50 копійок, 2 літри. В акції буде квас Ярило, 32 гривні 50 копійок, 2 літри. Можна придбати водичку оболонську зі смаком лимона, апельсин літрову 13 гривень 20 копійок. Напій енергетичний літровий, «Своя лінія» 19 гривень 20 копійок. Напій виноград гранат, апельсин, безалкогольний, соковмісткий, негазований, 1,5 літрово, 36 гривень 90 копійок. В акції напій Чамбо 2 літри 24,90. І чим чекуємо з вами далі по знижкам. В акції буде Ловіта, печиво від Рошен, вага 420 грамів, 72 гривні 90 копійок. Тут вишня і апельсин. Також в акції буде печиво від «Своя лінія» 120 грамів, Лучіано з начинкою апельсин та з начинкою вишня 17 гривень 90 копійок. В акції шоколад від Лакмі Рошен 32 гривні. Забув, як вони називаються. Любімов. Любімов, да? Якщо я не помиляюсь. З мигдалем 105,90, 140 грамів. В акції цукерки Труфальє вагові за 100 грамів 20 гривень. Добре, давайте далі дивимося, що в нас тут. Фісташки. Своя лінія 70 грамів 43,90. Зі знижкою цього разу будуть великі вафлі від «Своя лінія» 27,50, 230 грамів. Стріпси курячі 35 грамів, 22 гривні 40 копійок. Готові сніданки старт 330 грамів 45,90. І сухі сніданки шоколадні з медом від Акса 41 гривня 90 копійок, 330 грамів. Зі знижкою чай від Tea Moments пакетований по 34,30, 35,20. Тут ідуть різні смаки, можна обрати в упаковці 20 пірамідок. І можна придбати ось такий, та у сашетках також 4 смаки, 48,50 упаковка йде. Грейс, мій улюблений Грейс з ароматом бергамоту 34,90, 27 пакетів. І хто полюбляє альпійський букет, 27 пакетів, 34,30. Нескафе Голд розчинна 280 грамів 296,90. І розчинна Карт Нуар вагою 140 грамів 199,90. Тут непогана знижка на каву Карт Нуар.
В акції будуть приправи від «Своя лінія». Усі йдуть по 25 грамів. Тут і до курки, до м'яса, до плову, до шашлику, до картоплі. 6,90 та 7,40. Зі знижкою соуси від торгової марки «Чумак», бургер 19,20 та соус французький з гірчицею 19,20. Пакування йде 200 грамів. Свинина, ой, ну такої знижки ще не було. 35% на оцю свинину, я думаю, що будуть купувати. Тушкована родинний смак 525 грамів 79,90. А в акції сардина атлантична в оливковій олії 240 грамів, Ріга Голд 49,90. Сардина торгової марки Боцман 43,90. Бланшована в олії. Соус соєвий 470 мл від Чумак 39,90. В акції також буде пиво. Пиво, точніше, давайте тут іде сидр. Сидр 42 гривні, я заокруглюю ці копійки. Оболонь 2300 48 гривень. Білий лев 37,50. Пиво Корифей світле літр 100 33 гривні. Це набір преміум 4 баночки по пів літри. Преміум екстра 76,90. Стелла Артруа, Артуа, здається, да? Правильно. Пів літри 27,50. Це 30,90. Пиво міцне біле чернігівське 22 гривні 40 копійок. Пиво лайт світле 27,40. Напій винний, вино ігристе 239 гривень. А вино Шато де Вин червоне та напівсолодке. Зверніть увагу, 1,5-літрове 90 гривень. Так, напій винний Фраголіно 119,90 0,75. І напій Коронадо 121 гривня 500 мл. Тут я щось бачу важливі справи на сьогодні. Долучитись до благодійного внеску ЗСУ та медзакладам 30, 50 або 100 гривень. Запитуйте деталі на касі або на сайті АТБ.
Так, віскі купажований 250 гривень 0,7. Джеймсон майже 600 гривень 0,7. Так, це в нас пшенична біла 83,90 0,5. Коньяк 5 зірочок 128,40 0,5 та 151 гривня 70 копійок. Ну, а тут далі у нас іде вже чистяче миюче. Засіб мийний Містер Пропер літровий для миття підлоги 115,90. Гала вагою 2,7 219 гривень. Засіб для миття посуду Нео півлітровий 31 гривня 30 копійок. Нео капсули для прання в упаковці 24, вибачаюсь, 10 штук 90 гривень, а універсальних 24 штуки 199,90, ну 200 гривень. 86 гривень гель для прання Wash and Free, до речі, непоганий. І великий, це йде 2, а це йде 4 літри, 148 гривень. Ну, здається, більше вигідніше придбати. Далі у нас Head & Shoulders 109 гривень, 300 мл. Шампунь Шаума, бачу, також подорожчав 400 мл. Чоловіча 87,90 і жіноча 72 гривні 90 копійок. Хоча мені здається, що шампуні не дізнаються, чию голову вони будуть мити, чи жіночу, чи чоловічу. Мило класичне Сейфгард, моє улюблене, 65 гривень, це найнижча ціна, яку я бачу на сьогоднішній день. Підгузки для дорослих в упаковці 10 штук, розмір LM, 165, 180 та 160 гривень. Нарешті поставили мою Рексону зі знижкою 76 гривень. Обов'язково придбаю, це хороша знижка 40%. І жіноча також, зверніть увагу, 67,90, дуже хороша знижка. Тут дуже багато всілякої жіночої гігієни, лібреси, це вже ми підемо з вами в магазин АТБ, і я докладніше вам покажу, це вже буде завтра відео. Зі знижкою, так, до речі, хороша знижка до 40%. Зі знижкою бритви від Бік в упаковці 5 штук за 41 гривню, також дуже хороша ціна. Для пухнастиків корм 26,40 та 62 гривні 90 копійок для дорослих собачок. В акції буде туалетний папір двошаровий з ароматом персика, 4 штуки в упаковці, 31 гривня 90 копійок. Зверніть увагу, це хороша, дійсно дуже хороша ціна. Освіжувачі повітря, балони 250 гривень, запаски 35,90, вугілля для пікніку 2 кг 105 гривень. Рідина для розпалювання полум'я півлітровий 37 гривень.
А я, як завжди, буду вам бажати всього найкращого, економних покупок, щоб у вас все було гаразд. І до зустрічі. Усім пока.